Так, давай я не буду переливати з пустого в порожнє і розкладу для тебе все по поличках. У цьому відео ти отримаєш максимально короткий і ефективний туторіал по тому, як створити життя своєї мрії. Ми пройдемось по всіх ключових сферах, які напряму впливають на твоє життя, і розкриємо всі ключові моменти, які допоможуть створити життя твоєї мрії і максимізувати твою ефективність. Давай я спочатку поділюся своїм баченням ідеального життя, а потім перейдемо до того, як тобі зрозуміти своє бачення. Отже, життя моєї мрії виглядає приблизно так. Я займаюсь улюбленою справою і отримую за це гроші, яких вистачає на всі мої потреби, подорожі і бажання. У мене велике коло спілкування, впливові зв'язки і вірні друзі. Я маю здорове і естетичне тіло, гарний стиль одягу, від мене завжди приємно пахне. В будь-якій компанії я людина, з якою цікаво розмовляти і підтримувати діалог. Кожна хвилина мого життя приносить мені задоволення. Це моє бачення ідеального життя. У тебе воно своє, інше. Твоя задача розібратись у тому, що цінно саме для тебе, і лише тобі вибирати, яке життя ти хочеш прожити. Запропоную тобі одну вправу, щоб ти зрозумів, чого ти хочеш. Візьми телефон з нотатками або блокнот. Далі випиши сто речей, які ти хочеш зробити, вміти або мати. Наприклад, я хочу грати на гітарі. Я хочу вміти писати музику. Пиши те, чого ти насправді хочеш. По-справжньому. Перші п'ятнадцять-двадцять бажань підуть легко, а далі тобі доведеться викопувати свої бажання з самої глибини душі. Але у цьому вся суть. Не полінуйся і виділи стільки часу, скільки буде потрібно. Не відволікайся ні на що, поки не випишеш рівно сто своїх бажань. Далі з усієї купи визнач п'ять-шість бажань, які мають для тебе найбільшу цінність. Тепер ти знаєш, чого ти хочеш. У цьому списку не буде бажань, нав'язаних суспільством. Тепер, коли ти розібрався зі своїми цінностями, настав час приступати до дій. Все наше самопочуття залежить від того, що ми їмо. Це доведено мільйоном досліджень. Якщо твій раціон складається з кави на сніданок, Макдональдсу на обід і хлоп'їв на вечерю, я не здивований, чому твоє ментальне здоров'я і тіло залишають бажати кращого. Постійна втома, лінь і погана робота мозку – це все через їжу. Скажи мені, що ти їш, і я скажу тобі, хто ти. Ця фраза працює на всі сто відсотків. Тобі потрібно включити в свій раціон достатню кількість білків, жирів і вуглеводів. Можеш порахувати це за допомогою спеціального калькулятора. Посилання залишу під відео. Скороти споживання цукру, добав більше фруктів з овочами, клітковини, і результат не заставить себе довго чекати. Якщо ти ходиш в зал і хочеш набрати м'язову масу, тобі потрібно більше білку. Далі розкажу детальніше. Після того, коли ми наладили наш раціон, можна починати будувати естетичне тіло. Я маю на увазі саме естетичне, а не перекачане тіло, і тут є свої критерії. Широкі плечі і вузька талія – це я вважаю естетичним тілом. Дівчатам така форма теж здається більш привабливою. Просто не забувай качати дельти, тріцепс, який дає основний об'єм в руках, передпліччя і спину.
Але навіть не думай пропускати день ніг, бо якщо твоє тіло буде виглядати непропорційно, то про яку естетику ми взагалі говоримо? Чомусь багато хто думає, що просто накачатись буде достатньо, і забувають про такі банальні речі, як гігієна. Погодься, ніхто не захоче мати справи з людиною, від якої не дуже приємно пахне і яка миється через день. Тому не забувай про базу, регулярно міняй постіль для ліжка, щоб уникнути проблем зі шкірою, мийся після пробудження і перед сном. До речі, про душ. Спробуй вранці постояти хоча б двадцять секунд під холодною водою, і ти здивуєшся від того, який приплив енергії тобі це дасть. Окей, ми забрали неприємний запах, цього вже достатньо, але ти ще можеш підібрати собі якісні, смачні парфуми, які підкреслять твій образ і запам'ятаються людям. Добре, з тілом розібрались. Тепер перейдемо до нашого мегакомп'ютеру, нашої голови. Коли ти налагодив фізичну сторону свого життя, просто тупо буде забути про ментальне здоров'я. А оскільки ми говоримо про життя нашої мрії, життя, від якого ти отримуєш задоволення, я тобі раджу знайти собі хобі для душі. Пам'ятаєш список бажань, який ми складали на початку відео? Можеш вибрати щось з цього списку. Навчись грати на гітарі, намалюй картину, почитай книжку. Одним словом, зроби все, що ти хотів зробити, але відкладав на потім. Постарайся сам собі створювати в житті речі, від яких ти насолоджуєшся. Звідси ми переходимо до третьої сфери – романтизація свого життя. Відкрий для себе нову перспективу бачення буденних днів. Навчись помічати прекрасне у всьому, всьому, що тебе оточує – природа, музика, твоя кімната, люди, які навколо. Тобі може здатись, що я буквально кажу тобі одягнути рожеві окуляри. І це частково правда, бо як інакше ти проживеш своє щасливе життя, дивлячись на все в чорно-білих тонах. Але важливо розуміти різницю між нашими рожевими окулярами і рожевими окулярами, про які всі говорять. Я не кажу забивати на всі проблеми і плисти по течії. Ні. Я просто намагаюсь показати вам іншу точку зору на життя. Створюй навколо себе атмосферу позитиву і щастя, де б ти не був. Можеш почати з малого. Додай атмосфери у своє робоче місце або в кімнату, де ти живеш. Банально поклади ароматичну свічку, вазонок з квітами, і це вже значно поміняє увесь вайб. Повір, це має дуже велике значення. Створи собі життя з Пінтересту чи Тіктоку, на яке ти постійно тільки дивився. Настав час втілювати це все в життя, але ти скажеш, що на все це потрібні гроші. І я погоджусь, зараз настільки багато способів заробітку, що ти, можливо, навіть не розумієш, за який краще взятись. Я тебе розумію. Це тема для окремого відео, але я коротко викладу те, як ти можеш вийти на свій перший дохід. Звичайно, відштовхуватись краще всього від твоїх вподобань. Якщо ти навчишся монетизувати свою улюблену справу, вважай, ти виграв це життя. Якщо ти будеш заробляти, роблячи те, що тобі до душі, тобі не страшні ніякі перешкоди. Будь-яка проблема, яка трапиться тобі на шляху, не проблема, бо ти з ентузіазмом шукатимеш всі можливі шляхи її рішення і знайдеш. В тобі буде горіти вогонь, а це дуже і дуже важливо.
Наведу простий приклад. Уявімо, що тобі подобається малювати. Постав собі запитання, як я можу на цьому заробити. Можливо, ти можеш вчити людей малювати, або вести блог про малювання, або ж продавати свої картини. Тут все залежить тільки від твоєї фантазії. Що б зробив у такому випадку я? Я б почав вести TikTok і Instagram сторінку, де я малюю, ділюсь досвідом і порадами, розказую щось на цю тематику. Паралельно можна вести блог на Ютубі. Коли ти збереш свою аудиторію, можна привести її у свій телеграм-канал на цю тематику і заробляти з реклами, підключити монетизацію на Ютубі, і от ти уже маєш стабільний заробіток від тисячі доларів на місяць. Діло за тобою. Якщо ти додивився відео до цього моменту, у тебе є все необхідне, щоб почати жити життя своєї мрії. Все в твоїх руках.